Дитина порізала дрова. Чекай, чекай, ще в голову мені прилетить. Ну давай, рубай. О. Порізала дрова, а тепер вже помаленьку рубає дрова. А що? Дітей треба привчати до роботи і експлуатувати дитячий труд. Правда, дитина? Ну, зараз ще полетить мені в голову. Так, оце в дитини такий фронт роботи. Я думаю, цю купку сьогодні він дорубає. У нас що? Вадим рубає, і тоді можна телефон, правильно?
Угу.
Якщо ну не почекай, не рубай, бо зараз ще мене зарубаєш. Перерубає дві кубки, ми що йому купимо? S22 Ultra, да?
Або PlayStation 5.
PlayStation 5. Ну ж ти то PlayStation 5, ти ще ту не виграв, а ти вже нову хочеш.
Ну, да.
Ще ту треба програти. Лучше телека нового купимо до старої приставки. Підходить? Давай, оці от дрова всі вирубуєш, купляємо новий телек.
Або якщо ж.
Купимо телека Dnipro-M, да? В тебе є сокира Dnipro-M. О, а ну заціни маленьку сокирку, розрубай нею чи ні. А то оцю здорову, здоровим колунчиком він коле, а маленька, так треба тільки далеко шукати. Це дєтська, для маленьких дітей. Ну,
У мене питання, як такий.
Да. Ну, це така, це більш туристична, це, звісно, не колун. Але. Лишай, лишай, бо зараз мені. Це індіанці цих <laughs> ковбоїв такими сокирками <laughs> мочили, да? О, практично, практично, давай, давай. Добивай! О, почти добив, все, <laughs> пішло в рознос. Ну, все, не рубай, бо зараз в мене полетить та сокирка. А ну знаєш що? А ну дай подивлюсь. Якщо зробити якусь мішень, щоб кидати цією сокиркою, як думаєш, застрягне чи ні?
Ну, не знаю.
А ну так, головне, щоб в тебе не полетіло і в мене. А ну, в пенька. <laughs> Тільки слід лишився. Ну, звісно, треба ще вміти кидати цими сокирками. Але це маленька прикольна. А ну, чекай. А ну, якось тако. Десь туди полетіло. Ладно, село без газу. Таке. В общем, рубай дрова і нікого не зарубай.
Давай.
Ну давайте чекай. Лише сокиру, бо поламаєш.